Якби не Ти, мій Господи, якби не Ти, мій Господи, якби не Ти, то де було б мені надію взяти, і до якої серце прагнуло б мети, яких пісень душі хотілося б співати? Якби не Ти, то де сьогодні я була б, в якому вирі нині я кружляла б, яке життя у світі я вела б, які надії, мрії я плекала? Я б йшла і падала, і знов ішла, і просто так жила б, як роблять усі люди. Та що б тоді моя душа знайшла ті перли світу, що розкидані усюди, ті квіти, що зів'яли перш, ніж розцвіли, багатство, славу, може, й безнадію. Та ні, я знаю, що за мене Бога розп'яли, я біля ніг Його поклала свої мрії. Якби не Ти, мій Господи, тоді у ту страшну хвилину, пам'ятаєш, коли душа була у відчаї, в тяжкій нужді, я дякую, мій Бог, що Ти всі болі забираєш. Тоді було так гірко і страшно до знемоги. Тоді ховала сльози, а вони текли. Я падала і встать не мала сил і змоги, і тільки твої руки мені допомогли. Якби не Ти, мій Боже, то чи мала б я хліб пахучий в домі на столі? Я знаю, як мільйони душ вмирали, а крихти хліба бачили лиш в снах у млі. Я знаю, що якби не твоя милість до мене вбогої душі, то я не знала б про любов і щирість, про єдність з Богом на колінах у тиші. Та що й казати, Господи, я знаю, якби не Ти, навіщо було б жить? За небом завжди смуток відчуваю, мій дух туди у кожну мить летить. Але якби не Ти за мене був розп'ятий, принижений, побитий у сльозах, цей рід людський ще б досі був проклятий й не мав надії бути в небесах. Якби не Ти, мій Господи, якби не Ти. Але я дякую, що Ти, мій Бог від віку, крізь сльози, біль ведеш ти до мети, у вічне небо, де радості немає ліку.